Голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зібралися на четвертий загальноміський форум. Такі влаштовують кожного року і щоразу на порядок денний виносять спільні для всіх О С Б Б проблеми. Сьогодні починають з питання співпраці з Хмельницькводоканалом. Директор комунального підприємства Олександр Надольний презентує систему дистанційної передачі даних «Лораван», яка працює на водоканалі уже рік.
Дає змогу знімати нам дані з будь-яких пристроїв, які використовуються не тільки на нас на підприємстві, а взагалі які тільки, скажімо, існують в природі. Деякі О С Б Б використовують LoRaWAN не тільки для зняття показників лічильників, також вже встановлені в підвалах датчики затоплення, датчики задимлення, датчики відкриття підвальних приміщень.
Під час форуму говорили про утримання прибудинкових територій та підвалів, енергоефективні заходи, пожежну безпеку, повноваження О С Б Б щодо складання актів про проживання мешканців у будинках. А ще учасникам вкотре презентували місцеві програми підтримки та співфінансування. Наразі у Хмельницькому для О С Б Б їх діє чотири. В їх рамках можна замінити покрівлю, вікна та двері у місцях загального користування або ж навіть провести повну реновацію будинку. Найновіша програма для хмельницьких О С Б Б прийнята у дві тисячі двадцять третьому році і має назву «Моє укриття».
Програма «Моє укриття» фінансується повністю за кошти міського бюджету. Головною темою цієї програми є встановлення дверей з автоматичною системою доступу, які відчиняються при початку повітряної тривоги і зачиняються після її закінчення. Їх тільки шістдесят три на сьогодні встановлено, тому що мешканці будинків мають проголосувати на зборах про те, що вони усвідомлюють, що вони мають пустити людей з вулиці, що це тепер уже не тільки їхнє укриття, а укриття будь-якої людини, яка проходить поруч.
Під час дискусійної панелі ділилися досвідом представники тих об'єднань співвласників, котрі скористалися програмами термомодернізації «Енергодім» та «Гріндім», що передбачає встановлення на дахах багатоповерхівок сонячних електростанцій. Ірина Тимофієва, голова правління О С Б Б «Заріччя тридцять шість дріб три». На момент об'єднання мешканців у дві тисячі дев'ятнадцятому їхньому будинку було сорок років.
У нас були попередні управителі, які зовсім нічого не робили в будинку. І мешканці самі вже дійшли до того, що треба щось робити, бо будинок просто був в жахливому стані. Перше таке глобальне, що ми зробили, ми прийняли участь в програмі термомодернізації «Енергодім». Тобто ми повністю капітально відремонтували будинок. У нас відремонтована покрівля, утеплено горище, замінені вікна і двері в місцях загального користування, замінені труби опалення, труби гарячого водопостачання, встановлений Е Т П.
Наразі у Хмельницькому створено вже понад пів тисячі О С Б Б. Щороку з'являється до п'ятнадцяти нових, і це лише у старому житловому фонді.
Будь-яка новобудова створює О С Б Б автоматично.
Е, Найбільш основний процес і важливий – це створення О С Б Б в старому житловому фонді і привчання людей до того, що вони є власниками цього будинку, це їхня відповідальність спільна. Місто буде допомагати в тому, щоб навести порядок, але ключове питання, що місто буде допомагати, а люди будуть робити.
Окрім того, що О С Б Б нині мають максимальну фінансову підтримку із місцевого бюджету, вони ще й не сплачують податки і можуть взяти участь у тих програмах, які недоступні для будинків, що обслуговуються У М К. Тож у департаменті інфраструктури закликають мешканців об'єднуватися і будувати для себе успішну оселю. Вікторія Паламар, Марія Шевчук. Новини міста.